Змінити історію України через шкільні підручники. Одразу після того, як Міністерство освіти і науки очолив чинний керівник Дмитро Табачник, попередня версія минувшини поступово зазнавала все більших і помітніших корективів. Зокрема, у підручниках для п'ятих класів, виданих у дві тисячі десятому, менш грізною постає радянська окупаційна влада. Із розділу про Голодомор зникло формулювання «штучний голод». Істотно зменшилася в обсязі інформація про діяльність Української повстанської армії. Деякі фрагменти історії на кшталт битви під Крутами чи Помаранчевої революції узагалі не згадуються. Хоча до дві тисячі десятого саме фотографія Помаранчевого майдану прикрашала одну з версій історії України для п'ятих класів.
Є позиції, які я вважаю безумовним досягненням. Цілий ряд націоналістичних маразмів попередньої влади вдалося із цих підручників прибрати.
Примножувати те, що глава головної освітньої установи вважає здобутками, вирішили й роком пізніше. Унаслідок так званої оптимізації нові підручники з історії для одинадцятикласників схудли на сто сторінок. Тепер тут ані слова про загибель лідерів УПА Романа Шухевича та Степана Бандери, жодної згадки про націонал-патріотів та їхню Карпатську Україну. У списку амбітних планів скандального міністра було також створення українсько-російського посібника для вчителів історії. Утім, після кількох робочих засідань російська сторона заявила, домовитись про єдине бачення минувшини не вдалося. На думку директора Центру українознавства Володимира Сергійчука, дискусії щодо інтерпретацій безглузді. Каже, історію України не можна переписати, адже вона ще не написана.
Не всі підняті документи, не всі проаналізовані до теперішні дослідження, на основі яких можна було б подати справді об'єктивну історію України. В історичній науці намагання догодити комусь, воно не дасть результату. В історичній науці треба переконати конкретними фактами, конкретними діями.
Загравання із Росією та спроби видалити національно-патріотичні сторінки з української історії соціологи приписують прагненням влади зупинити падіння власного рейтингу. Мовляв, економічні реформи змусили білоблакитний електорат засумніватися в обіцяному покращеному житті вже сьогодні. Тож єдине, кажуть, чим наразі намагаються втримати власного виборця – спільним поглядом на спільне українсько-російське минуле.
Якщо не буде оцих от супереч цієї скандальної гуманітарної політики, то не залишиться жодного взагалі аргументу, який би дозволив представникам влади вийти до жителів східного чи південного регіону і сказати: ну ми ж ваша влада, ми ж, у нас же з вами одна мета.
Зовсім інша мета у студента-історика Єгора Стадного. Він неодноразово брав участь у кампаніях проти деградації освіти. Юнак переконаний, історія не повинна бути знаряддям пропаганди, яка, крім усього, фінансується на кошти платників податків. Вона має демонструвати, що в основі будь-якого суспільного перетворення – вибір людини.
Ми занадто легко жертвуємо індивіда якомусь проекту, чи то державному, чи то національному, чи то якійсь боротьбі заради якогось світлого майбутнього. І наші підручники вкрай сльозогінні. Вони ґрунтуються на дуже великій мартирології. Читаючи наші шкільні підручники, хочеться завжди плакати. Там дуже мало історій успіху і вкрай мало історій особистого успіху.
Таких історій, здатних зробити підручник життєствердним, зауважує молодий вчений, насправді з головою. Деякі з них приголомшливі, утім маловідомі. На підтвердження – цьогорічна екранізація долі українського льотчика Івана Додоки, який, пройшовши пекло війни, опинився на іншому континенті і став вождем індіанського племені. Чим не історія для життєствердного підручника? Ярослава Куцай, Іван Наконечний, Євген Кияшко, П'ятий канал.